Стійка туш з ефектом неймовірного об'єму вій саме в колекції The One. І хочу додати, що переваги у цієї туші дуже багато, адже це інтенсивний чорний насичений пігмент. Тут натуральні фіброві волокна в щетинках, розумієте? Не просто фіброві, а вони ще й натуральні. Тут дуже цікава форма щіточки, і ми про це ще дізнаємося. Тут є вітамін F, який живить вії і надає здоровий вигляд нашим очам. Ну і головне, що ця туш пройшла як споживче тестування на наших клієнтах, також і клінічно доведені результати. І дев'яносто п'ять відсотків відмітили неймовірний об'єм вій. Про що ми й говорили? А дев'яносто два відсотки погодились з тим, що вії стають пишними буквально після першого нанесення. А, хочу вам показати саме цю а, щіточку. Подивіться, по-перше, а, натуральні фіброві волокна. По-друге, всі волокна а, різної довжини. І подивіться сам кінчик щіточки, а, саме цей кінчик говорить про те, що профарбовує надмаленькі війки. Що я можу сказати від себе? Я її тестую вперше. Вії мої ви бачите, і хочу сказати, що я входжу в то число дев'яносто п'ять відсотків тих, хто говорить, що одразу неймовірний об'єм. І друге, я входжу в ті дев'яносто два відсотки, які говорять про те, що пишні вії буквально з першого нанесення.